Ніжний і ароматний, пишно квітучий бузок, мабуть, найулюбленіший декоративний чагарник в українських садівників. З яким нетерпінням всі ми чекаємо розквіту весни, коли починають розпускатися бузкові, фіолетові, лілові і білі грона бузку, які відразу ж наповнюють навколишній простір дивно тонким і ніжним, ні з чим не порівнянним ароматом. Запах бузку п'янить, розбурхує кров, вселяє самі нездійсненні надії. Так і хочеться вдихати на повні груди цей бузковий аромат, який п'янить і кружляє голову. Саме бузок знаменує закінчення весни і настання довгоочікуваного теплого літа після затяжної холодної зими. Напевно, немає жодного садівника, який не вирощував би на своїй ділянці цей дивовижний декоративний чагарник. Довгий час бузок дуже короткий час радувала людей своїм цвітінням. Воно тривало не більше двох тижнів. Та й сортів було зовсім небагато. Але на початку минулого століття знамениті українські та зарубіжні селекціонери створили воістину унікальні сорти крупноцветкової, багатобарвної бузку, продовживши термін цвітіння бузкового саду практично на два місяці. Про історію створення сортів бузку нового покоління, про їх характеристики і агротехніку, а також про видатних селекціонерів, які створили воістину приголомшливі шедеври новітньої селекції, ми вже докладно розповідали в наших опублікованих статтях. Як доглядати за бузком? Весняна обрізка декоративних чагарників. Великоквітковий бузок з нашої колекції. Сьогодні ми поговоримо про те, як продовжити цвітіння бузку до кінця літа, щоб кожен день милуватися цим незабутнім, приголомшливим видовищем і з захопленням вдихати казковий аромат, тим самим продовжуючи собі коротке українське літо. Всі сорти бузку, які складають гордість нашої колекції, мають тривалим терміном цвітіння на генетичному рівні близько двох місяців. Але одні зацвітають раніше, а інші – пізніше. Підбір сортів різного терміну цвітіння. Навіть дуже довго квітучі сорти бузку розпускаються в різні терміни. Тому, якщо ви хочете продовжити термін пишного цвітіння вашого бузкового саду, вибирайте ранні, середні і пізні сорти. Рекомендуємо вам обов'язково посадити самий унікальний сорт ніжно-рожевого ремонтантного бузку фестиваль рожевий селекції Мейєра. За один сезон він зацвітає двічі, на початку травня і потім, на початку серпня. Перше цвітіння триває майже два місяці, до кінця червня, друге починається в перших числах серпня, коли всі інші сорти бузку вже відцвіли. В середині травня зацвітає французький великоквітковий сорт Бель де Ненсі з яскравою лілово-рожевим забарвленням.
Відразу після нього починається цвітіння величезних кистей, до тридцяти сантиметрів в довжину, знаменитої у всьому світі української бузку Леоніда Колесникова, білорожевої красуні Києва, червоної Червона Україна і до кінця місяця білої Українська Арктика. В кінці травня розпускаються сорти Мрія, Примроуз, єдиний жовтий сорт бузку, Аукубафолія, яскраво-блакитний бузок і пам'яті Людвіга Шпета з дивовижною бузково-червоним забарвленням. Завершує цвітіння знаменитий лілово-бузковий великоквітковий сорт американського селекціонера Ізабели Престон Гейвата. Ви можете вибрати три-чотири сорти з перерахованих вище і тим самим отримаєте цвітіння вашої бузку не менше, ніж протягом трьох місяців. Зверніть увагу на забарвлення квіток і підберіть саме ту, яка вам більше до смаку. Особливості догляду за довгоквітучим бузком. Тривалість цвітіння навіть довгоквітучих сортів багато в чому залежить від умов зростання, догляду за рослинами і клімату вашого регіону. Погода частенько підносить нам свої сюрпризи у вигляді різких перепадів температури і тиску, а також тривалих проливних дощів. Для всіх рослин це великий стрес. Дуже сильно страждає квітучий бузок і в сильну спеку. Давайте подивимося, як можна згладити ці неприємні моменти. Де садити довгоквітучий бузок? Найкращим місцем для неї буде легка розсіяна півтінь в спекотній полуденний час, з дванадцяти до п'ятнадцяти годин. В інший час кущі бузку повинні добре висвітлюватися сонцем, інакше цвітіння не буде таким яскравим і пишним. Звертайте увагу і на рівень залягання ґрунтових вод. Він не повинен підходити до поверхні землі ближче, ніж на півтора метра. Не любить бузок і протягів, постарайтеся захистити свої кущі від них і від холодного північного вітру. Ґрунт. Бузок любить легкі, пухкі, добре проникні і дуже родючі ґрунти з нейтральною реакцією середовища. Найменше закислення може привести до подрібнення квіток і різкого скорочення термінів цвітіння. Тому перед посадкою довгоквітучих бузку обов'язково проведіть нейтралізацію земель на ділянці її передбачуваної посадки. Для цього використовуйте доломітове борошно або товчений крейда два кілограми на п'ять квадратних метрів посадок. Особливості посадки. Не садіть молоді кущики занадто часто. Довгоквітуча бузок любить повітря і простір. До того ж кожен кущ повинен добре висвітлюватися сонцем. Тому відстань між посадочними ямами залишайте не менше трьох-чотирьох метрів. Посадочні ями копайте глибиною і діаметром сімдесят сантиметрів.
Весь ґрунт з ям замініть на штучно приготовлену суміш, складену з верхнього родючого шару, перегною, листової землі і дрібного річкового піску в рівних кількостях. На дно обов'язково покладіть дренаж з щебеню, бажано вапняних порід, шаром десять-дванадцять сантиметрів. Після посадки кущики добре полийте, дві лійки під кожен, і замульчуйте соломою шаром п'ять сантиметрів. Слідкуйте, щоб коренева шийка рослин завжди залишалася на рівні поверхні землі. Крім того, при посадці враховуйте колірну гамму кожного сорту, висаджуючи їх в залежності від ваших смакових пристрастей. Полив. Він грає величезну роль для пишного і тривалого цвітіння бузку. У сухе нежарке літо поливайте квітучий бузок два рази в тиждень, три лійки під кожен кущ. У спеку через день, а рано вранці або пізно ввечері проводите ще дрібнодисперсне дощування по листю. Кореневій системі довгоквітучого бузку постійно потрібен приплив свіжого повітря. Тому після кожного поливу обов'язково неглибоко прорихліте землю під кущами. Після закінчення цвітіння поливи припиняйте, щоб не спровокувати пробудження нирок. Формування кущів. Щоб довгоквітуча бузок щороку радувала вас своїм пишним цвітінням, вам необхідно регулярно робити її обрізку і формування. Про те, як проводити ці операції, дуже докладно розказано в нашій статті. Як доглядати за бузком. Підготовка до зими. Довгоквітуча бузок має підвищену морозостійкість до мінус сорока п'яти градусів, тому укрийте її пристовбурні круги тільки в перший рік після посадки. Найкраще використовувати для цього сухе листя шаром сорок сантиметрів і один шар ялинового гілля голками вгору, щоб захистити молоді рослини від навали гризунів. Ми розповіли вам, як правильно вирощувати довгоквітучий бузок. Тепер пропонуємо вам вибрати її кращі сорти з нашої колекції. Наші новинки. Пам'яті Людвіга Шпета, Мрія, Гаявата, Бальдененці, Фестиваль рожевий, ремонтантний повторно цветущий сорт. Наша колекція. Примроуз, Українська Арктика, Аукубафолія, Красуня Києва, Червона Україна. Детальніше про ці сорти довгоквітучого бузку ви можете прочитати на нашому сайті. А замовити їх для весняної посадки ви можете вже сьогодні.